Капеланське благословіння на 26 <clears throat> жовтня 25 року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус ішов своїми чисельними учнями і багато народу за ним. І вони підходили до міста Наїн. А назустріч їм виходила з брами міської процесія похоронна, там, де у вдови помер син єдиний, і вони йшли хоронити. Тоді Ісус, побачивши цю процесію, жалівся над вдовою і підійшов до мар і сказав: «Юначе, встань». І він встав, і Ісус віддав її матері. І всі здивувалися, що великий пророк серед них постав, і що Господь врешті-решт зглянувся на народ свій саме таким чином. Читаючи ці слова, мені подумалося, що виконуючи свою місію, яку Господь йому заповідав, Отець, сину, син прийняв її і ніс сумлінно. Навіть то в цьому випадку, коли не хочеться говорити про те, навіщо він це зробив. Він це зробив, або він таке робив, тому що він був син свого отця. Відображав собою, своїми справами, своїми думками, своїм відношенням до всіх тих, кого був навколо. Віддзеркалював самого Отця, був ним во плоті людській.
І коли проходив через це місце, цю процесію, він теж зробив те, що було його сутністю. Змилосердився, бо сам був милосердний. Він не розбирав, коли померла людина, не розбирав, чи достойний він, ця людина, щоб його воскресити, чи недостойна. Він тільки подивився на вдову, і йому стало її шкода. Жаль в серці його обгорнув. І він зробив те, що син встав, ожив. І буде при життю допомагати матері, поратись з життям. Бо вона була вдова, чоловіка не було. А жити самої жінки вже в такому віці, це дуже важко було, особливо в той час. <clears throat> Це внутрішнє милосердя, воно передавалося багатьом тим людям, які були з ним, які його бачили, які його оточували, які його супроводжували. Недаром тут говориться про те, що люди подумали, що великий пророк серед них, що таке робить. І великий натовп оточував його, коли він йшов з міста до міста. Бо їм було що робити. На своїй праці, заробляти хліб. Але вони все лишали і йшли за ним, слухали його слова, були свідками, як він воскрешав людей, були свідками, як він виганяв бісів, зцілював. І він, от його суть внутрішня, була видно по його справах і словах, якими він жив. І люди це навколо все бачили. Тому всі ті, у кого серце було м'яке, намагалися бути навколо нього. От це слово, хоч би доторкнутися до його одягу, або хоч би встати, це я вже своїми словами перефразую, хоч би встати в те коло, де Дух Святий, який з нього виходить, і до мене, і я перебував в ньому.
Я от іноді, як священник, і ти в церкві служиш, деякі люди приходять і кажуть, як мені було втішно, в церкві, коли я прийшов. Нібито заспокоївся. І оце таке для мене образ, те, що Дух Святий, ти прийшов в те місце, де діє Дух Святий. І тоді цей Дух Святий тебе починає втішати, оберігати, заспокоювати, зосереджувати, давати силу новим справам, щоб силам долати випробовування. Це місце дії того Духа, який поширюється, від тої молитви, а в даному випадку від самої людини, яка є Сином Божим. Тому багато тих зцілених запитали, і я хочу піти з тобою. Одні йшли, і він дозволяв це робити, а іншим сказав, іди покажи священникам і розкажи всім тим, що Господь з тобою робив. Тут якось немає висновків, немає навчань, а є, знаєте, таке святе споглядання надії і слова, і життя Божого Сина. Залишається лише повірити, що це Він, і що я можу бути поруч з Ним, в колі Його святості, в колі Його чеснот. І те перебування діє на мене і очищує мене. Такі слова навіяли сьогоднішнє читання з Євангелія. Амінь.